Що?
А ми, ми взагалі, ми взагалі журналісти з Одеси.
Так, ну.
Ви могли б сказати, які у вас тут взагалі в селі проблеми найголовніші? Що вас турбує?
Йой, Боже мій.
Скажіть, будь ласка.
Та що нас турбує?
Да.
Що я вам нічого не говорю, бо я стара, що мені сказали, що я за що ще набрехала.
Та ні, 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 ні. Ви скажіть те, що є.
Ні, нічого, нічого. Голосування буде завтра.
Та, та ні, не з приводу голосування. Ми хотіли запитати, як тут люди живуть.
Боже,
Та нічого, нічого, кажіть.
та нічого я не говорю.
Це не на телебачення.
Ні, ні, я нічого не говорю, що, ну, що, ну що, так старому вже обіцяли газ, не дали газ.
Ага.
Отак.
Не провели, да?
Вугля нема, так, примерно, я сама вже десять років дідо помер.
Ага.
Правда, діти мають, тут приходять до мене. Ну, в общем, гірко жити так все.
Вір.
Гірко, гірко жити. Все, цього, слухайте, дорогі мої, цього таке дуже не було, дуже ще й нічого не вродило на городі.
А, а, ага. Ага.
Так, трошки картошки, то остальні все купив, все дорого. Все дорого. Що вам, що вам більше повім?
А що ж, а що, що ж їсти, якщо нічого не вродило?
Ну, трошки картошки ще вродило в мене так трошки.
Е...
А то возять, возять, то що правда. Возять, що і буряки возять, і морку возять, капусту.
Угу.
Тільки ж бо гроші були, картошку возять. Що вам казала? Що? Казала, обіцяла газ, та й нема.
Угу.
Так, нема. Трошки одним дали по тій вулиці, та й там, а остальним ні. Ну, що вам повім? Газ дорогий, видите, дорогі мої, сильно тяжко жити. Я вам правду скажу. Я робила раніше в колхозі телятницю, доярку, я була на дошку пошани, в Роздільній тут.
А пенсія яка у вас, якщо не секрет?
Так, пенсія така.
Да, яка? Ну скільки?
Мізерна, напевно, якась.
То така вище тисячі має, з чимось, з чимось.
А, більш.
Так.
Тисяча з копійками десь, да?
Так, ні, ні, трошки, да, да.
Господи, а як же за такі гроші виживати?
Ну та так, ну та так.
Жах, жах.
Так примерно я корови не маю, нічого не маю.
Дом культури.